Притча від Сократа «Три сита». Один чоловік прийшов до Сократа й спитав: «Знаєш, що про тебе сьогодні говорив твій друг?» «Зачекай», – зупинив його Сократ. «Просій спочатку все, що ти хочеш сказати через три сита». Три сита? А як це? Перш ніж щось сказати, треба тричі просіяти через сито. По-перше, через сито правди. Ти впевнений в тому, що все, що ти хочеш сказати мені, є правдою? Ні, я просто чув. Дуже добре. Виходить, що ти не знаєш, правда це чи ні. Тоді просіємо через друге сито, сито доброти. Ти хочеш сказати про мого друга щось хороше? Ні, навпаки. Виходить, продовжував Сократ, ти збираєшся сказати про нього щось погане, але при цьому навіть не впевнений, що це правда. Спробуємо через третє сито, сито користі. Чи край необхідно почути мені те, що ти хочеш сказати? Ні, в цьому немає ніякої необхідності. Виходить, зробив висновок Сократ, в тому, що хочеш ти мені сказати, немає ніякої ні правди, ні доброти, ні необхідності. Навіщо тоді це говорити?